Ще у дві тисячі другому році люди висловили довіру Богдану Губському і обрали його депутатом по лівобережному Золотоніському виборчому округу. Відтоді його життя безперервно пов'язане з Черкащиною, та цьогоріч влада розділила традиційний округ, додавши до Золотоноші Канів, частину Канівського та Черкаського районів та частину Соснівського району Черкас. Нині Богдан Губский знову йде до Верховної Ради від новоутвореного одномандатного виборчого округу номер сто дев'яносто сім і продовжує опікуватися проблемами своїх виборців. Результатом цього є нова програма народної довіри. Він створив її разом зі своїми виборцями.
Програма народної довіри – це найактуальніші проблеми, які об'єднують мешканців сто дев'яносто сьомого виборчого округу та шляхи їх вирішення. Це ті проблеми людей, які турбують переважній більшості всіх мешканців округу та є спільними як для мешканців міста, так і для мешканців села. Я вивчив всі проблеми, систематизував їх та окреслив шляхи вирішення, відвідавши всі населені пункти виборчого округу, де я балотуюся в народні депутати.
Серед пріоритетних пунктів програми – це боротьба з хабарництвом та корупцією місцевої влади. Також Богдан Губский забезпечить підняття пенсій до двох з половиною тисяч гривень, виконання всіх соціальних виплат дітям війни, ветеранам, чорнобильцям, доб'ється підняття закону про відміну усіх платежів при оформленні спадщини. У своїй програмі народної довіри Богдан Губский головні акценти розставив ще й на аграрних питаннях. Роздати земельні паї тим, в кого їх нема, підняти плату за оренду паю та ціни на молоко, яка вже в цьому році має становити три з половиною гривні за літр. Крім того, програма народної довіри передбачає підтримку шкіл та дитсадків, а також медзакладів та інші соціально важливі проблеми. Таку ініціативу кандидата у народні депутати України по Канівсько-Золотоніському виборчому округу номер сто дев'яносто сім Богдана Губського виборці сприйняли з радістю, адже завдяки цій програмі вони разом зможуть вирішити проблеми, які найбільше їх турбують.
Програма дійсно розрахована на простих, на підтримку простих людей, на підтримку молоді, на підтримку села.